Так, ми сьогодні будемо зламувати аватарію ВКонтакті. Тут є така програма. Дуже легко скачати. Тут вписуємо золото. Найбільше може бути сто золота, бо більше ні ніякій програмі більше не накрутите, бо вас забанять зразу. Три велике тридцять тисяч. Хай буде п'ятдесят. Вводимо свій пароль. Там, де пише пароль, вводимо свій пароль. Тут емейл чи номер телефону. Цикаємо накрутить. Це вибір така табличка, цикаємо окей, не цикати, воно виб'є вам. Треба другу цикнути. Як бачимо, м, монети будуть на вашому счету через двадцять чотири часа. Надо почекати трохи, через чотири, двадцять чотири часа будуть. До побачення, з вами був Стахоряк Мар'ян.